Саша просить помолитися за Україну просить. Вже три роки молимось. Три роки молимось, а війна йде, а війна не зупиняється. Може не молитися. Нащо йому молитися? Ну реально, давай так подумаємо, друзі. Нащо молитися? Відповіді нема, війна не закінчилась. Я поділюсь своєю думкою. Чому війна почалась, я не знаю. Я не зустрічав такого, таку людину, яка б дала відповідь на це питання. Чому почалась війна? Ми не знаємо. Коли прийде її кінець, хочеться, щоб воно було вчора. Але вона продовжується. Коли буде кінець, ніхто не знає. Чи молиться? Молитись і просить Бога далі. Чесно скажу, інколи мені така думка приходить і за війну. Я, ну, ну, і за війну всякі такі питання, які приходять, всякі там, ну, всякі випробування, всякі горе, всякі такі якісь проблеми, ну таке все. Молися, молися. І я чесно кажу, я каюся перед Богом: Господи, прости за те, що я допускав таку думку. Я не давав їй, щоб вона мені панувала, царювала мені ця думка, щоб я от захворів нею. Але інколи приходить така думка, може, Бог не чує. Чи чує він, чи ні, друзі, як ви думаєте? Я якось розмірковував оці якийсь цей період часу над такою, над таким словом. В Божому Слові написано такі слова. Я не пам'ятаю де, може Ярик знайде. Касаю, на російській мові, вибачте, касающийся вас, касається зеницы ока моего. Оце відношення Бога до твого і мого горя, до твоєї і моєї проблеми, до того, що нам пече, болить. І Він сказав, якщо хтось торкається вас і робить вам зло, шкоду якусь, і вам від цього біль. І Бог сказав, тобі і мені. Торкається хтось вас, він торкається мого ока. Оце Боже відношення до цього горя, яке в нас в країні, війна.
І я скажу, може, грубо, але він задоволення від цього не отримує, що в нас горе. Чомусь так, чомусь треба, ми не знаємо. Я думаю, ніхто не знає чомусь так. Чому так? Чому Бог допустив? Де він був, коли вона почалась? Горе скільки, скільки проблем, скільки біди, скільки крові, скільки лиха, руйнувань. Хіба Бог задоволення від цього отримує, друзі? Ні. Я впевнений, він не, не отримує задоволення від цього. Але чомусь треба так. Чи це є наслідки чогось? Чи це, ну, ну, ми не знаємо. Ми не знаємо. Але молитись треба. І просить Бога треба. Я ще скажу одну думку. Буває така якась проблема. Молишся, молишся, просиш, просиш Бога, а відповіді нема. В Біблії написано. Ярик, найди скоренько. Скорий помощник в бідах. Бог нам, Він є притулок і сила наша. І Він є скорий помічник у нашому горі, в наших бідах. І, друзі, це сто відсотків. І коли Бог бачить, що вам і мені необхідно допомогти, бо біда прийшла, і Він бачить, що необхідне його втручання, його допомога, Він прийде. Но коли Бог бачить, що ми просимо, якась біда нам прийшла, і ми просимо, Боже, допоможи. А Бог знає, Бог бачить з висоти неба. В тебе є сила, перетерпиш, перенесеш. Тільки Бог хоче, щоб ви і я, щоб ми зробили від цього висновки. Щоб ми зробили якийсь підсумок, підвели, або нашої неправоти. Якщо треба, щоб покаялись, змінились, Бог цим виховує нас, випробовує, куди нахилиться наше, твоє і моє серце. Друзі, Бог бачить. Повторюсь, коли прийшла біда нам, і ми не зможемо його перенести, ми не в силі щось змінити, або щось зробити, або щось поправити там, Він прийде обов'язково. Написано так. Він скорий помічник в бідах. Але молитись треба. Взивати треба. Я інколи, не часто, але чесно кажу, інколи кажу, Господи, нема сили, не можу. Не можу. Ну, тут, не можу якось, я, або, пробачте, переварити щось, або ще щось таке. Ну, от не можу я вмістити, мені в голову не вкладається, як так можна?
Чого воно так, як воно так? Я молюсь, Господи, я не можу, ну, ну не вкладається мені мій розум, мої, ну, от не можу перенести. Друзі, але молитись треба.
Амінь.
Надіятися на Бога треба. І хай ця думка, вона буде в кожному серці.
Слава.
Він скорий помічник в біді, він ніколи не запізнюється. Колись я згадав, ми з Оксаною женились, і коли на молитві благословіння, і раніше молодим давали, і зараз теж дають, помоліться.
Ага.
І я пам'ятаю слова моєї Оксани. Вона казала: Боже, допоможи, вона поправи, щоб не ми йшли впереді наш, в нашому житті, а щоб ішов ти.
Слава Богу.
Так молились? Як? Запам'ятай. <laughs> Друзі, надіємося на Бога. Той, хто торкається вас і мене, якщо ми ходимо перед Богом. Слово Боже каже, Бог сказав, той торкається мого ока.
Амінь.
Наша біль, якщо воно нам болить і дійсно болить, Він також переживає цю біль, написано так, бо ми його діти. Допоможи тільки Бог кожному з нас бути вірним йому. Якщо ми помиляємось, сказати чесно: Господи, прости. От помилився, не так думаю, такі думки неправильні, такі грішні або ще щось. Хай Бог допоможе нам. Будь чесним перед Ним, ходить перед Ним. І Бог обов'язково допоможе. Він не запізниться. Він ніколи не запізниться. Просто випробовує, не дає тоді, коли ми просимо, той час, коли нам аж, аж горить, пече, Господи, дай. Ні, він, він не спішить, він знає, коли дати. Хай Бог допоможе нам. І помолимось. Помолимось, друзі. Не втрачаємо надії на те, що Бог милостивий. Будемо молитися, щоб закінчилась війна. Скільки горя, скільки біди. І чомусь вона молимося, вона не закінчується. Но все ми будемо молитися. І не всі моляться. А ми вміємо, вони просто не вміють, вони не знають, може.
Ну да, можливо, да.
Більшість, може, і не знають. А ми знаємо, ми помолимося, щоб Бог допоміг.
Амінь, амінь.
Бог знає, як скерувати, чиє серце, куди направити. Я знаю одне, що Бог всьому написано, Він поставив межу. Він поставив кордон. Він всьому написано ставив межі. І цьому, я надіюсь і знаю, що і цьому горю Він поставив межу. Він поставив свій кордон, червону лінію. Далі не буде, далі не можна.
Ага.
І цьому, я думаю і надіюсь, що Бог поставив кордон. Давайте помолимось. Отче святий, ми дякуємо Тебе, що до цього часу Ти всіх нас, що ми є тут, Ти сохранив, Ти допоміг, Ти помилував.
Боже, слава, слава. Дякую.
Боже, я окремо дякую Тебе за ту милість, яку Ти явив для мене, для моєї сім'ї.
Хвала тобі, Боже.
Я дякую Тебе, Господи.
Хвала тобі.
І, Господи, так підсумовуючи той рік, який пройшов, Господи, Сльози на моїх очах і подяка Тобі за все те, що Ти зробив для мене. Господи, ті випробування, ті негаразди якісь, ті якісь проблеми, якісь печалі, які були. Господи, я розумію і знаю, що із цього складається життя. Господи, не завжди в нашому житті все гладко, не завжди все так прекрасно, все, Господи, в таких прекрасних світлих тонах. Бувають, Господи, печалі, буває горе, бувають якісь проблеми. Господи, я знаю одне, що Ти не залишаєш, Ти дивишся, Ти випробовуєш, Ти дивишся, куди нахилиться серце наше, бо ми люди, ми змінні, ми не постійні, ми, Господи, недосконалі, Господи, а Ти дивишся і показуєш нам, щоб ми побачили самі, які ми є. Боже, прости нам наші помилки, прости нам нашу неправоту, прости нам нашу недосконалість, Господи, прости, що ми часто, Господи, не молимось Тобі, ми втрачаємо якусь надію на Тебе, Боже, ми молимо Тебе, Святий, допоможи нам, Ісус, будь чесними перед Тобою. Допоможи нам бути чесними перед собою. Ми молимо Тебе, Святий. Я знаю, я впевнений в тому, що Ти бачиш цю біль, це горе, яке прийшло в нашу країну, цю війну. Господи, я знаю, Господи, що Ти не отримаєш від цього задоволення. Ти не такий Бог, а Ти, Господи, печаль Тобі на серці. І Ти, Господи, допомагаєш нам її перенести і нести. Боже, благослови тих, хто пострадав, хто страждає сьогодні, кого горе, кого втрати, кого руйнування, хто втрачає рідних. Боже, молим Тебе, Святий. Благослови, допоможи. Просим Тебе, Ісус, захист Твій, хай буде, Ісус, на наших знайомих і незнайомих, на наших солдатах, воїнах, на тих, хто там на передовій, хто є учасником цих дій, які втрачають своє життя, здоров'я, каліцтво отримують. Боже, благослови. Благослови, допоможи. Хочеться, наше бажання перед Тобою, якби закінчилась ця війна. Господи, помилуй, благослови, допоможи, Ісус. Допоможи нам тут, коли ми тут не є, Господи, на там, на передовій, ми не є учасниками, Господи, цього тяжкого процесу. Боже, допоможи нам уповати на Тебе, надіятись на Тебе, не втрачати віри і уповання на Тебе, а з молитвою звершати перед Тобою, Господи, цю справу в проханні. Господи, благослови, допоможи. Ти знаєш, кого порухать, Ти знаєш, кого направить серце. Ти знаєш, Господи, чому так довго часу, Господи, три роки майже не закінчується війна. Ти знаєш, Ти бачив початок, Ти бачив кінець, коли його ще не було. Господи, благослови, допоможи нам, допоможи, Христос. Хочеться одного, якби вона закінчилась. Ісус прослався. Я знаю, Господи, Ти не залишив нас. Ти не забув. Навіть тоді, коли приходить думка, що ти, мабуть, не чуєш. Ні, Господи, прости нас за такі думки, якщо вони приходили в наше серце. Ти не залишив. Ти кинув, не кинув нас на призволяще, а ти дивишся на нас.
Господи, допоможи триматись Тебе і ходить перед Тобою в чистоті і святості. Дай силу нам перемагати себе, йти вперед, Господи, в упованні на те, що ті печалі і горе наше, воно є і частиною Твоєю. Бо Ти так сказав в Твоєму слові. Прослався в нас, благослови нас. Хай мир Твій, Твоя любов, Твоє благословення буде з нами. Слава Тобі за все, подяка, Отець і Дух Святий. Амінь.